Уявіть собі, до 19 років ув'язнення окупанти засудили 61-річного жителя Каховки. За що саме, ви точно здивуєтеся, адже абсурд тут став законом, а логіка формальністю. За версією окупаційних структур, чоловік із лютого по травень 24-го року наносив написи та зображення на пам'ятнику та зупинках у Каховці. І саме це вони вирішили назвати екстремізмом, за який його і засудили. Під час розгляду справи чоловік визнав провину. Окупанти заявили, що у червні він уже отримав вирок за хуліганство, вандалізм та посягання на життя правоохоронців. За сукупністю вироків йому призначили 19 років позбавлення волі, 3 роки у тюрмі, решта у колонії суворого режиму, а ще штраф у розмірі 100 тисяч рублів. Що думаєте про це? Пишіть у коментарях.